З вами Антон і.
Єдин.
Все, у нас сьогодні перший летсплей по Minecraft. Ми зараз ідемо добувати дерево.
Я вже це давно роблю.
<laughs> Продовжуємо. І Денис зараз добуває дерево, і я теж добувати дерево буду. Він березу там.
Перше, що ми зробимо, це підемо в шахту, накопаємо трохи булига і йдемо будувати лабіринт.
Березу всі діла. Булига. <laughs> Придурок.
Та що, нормально так називати булижник булигою?
Ну да. Стоп. Продовжуємо. І я зараз копаю дерево. Далі копаю, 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 копаю. І поки. О, все, я добув дерево. Та скільки дерева?
У мене 9.
У мене 5.
Коротше, зараз йдемо в шахту.
Ти ку нафіг шахту?
Ти відео виробив?
Ти дурак? Яке відео я виробив? Придурок.
Відео йде?
Да. Він деколи думає, що в мене тут зупинилось відео просто. Не з того, не з сього. Ти зробив кірку?
Ні, ще дерево роблю.
Ти. Де ти? Ні, ну ти дурак.
Найди мене. Чого?
Стоп. Продовжуємо. Ти ще не скрафтив? Та ти гониш.
Я крафчу собі комплект.
Який комплект?
Ну, коротше, меч, кірка і все таке.
Ти дебіл? А.
Ж комплект, що не в курсі? Люди, Антон ще не в курсі, що є такий комплект.
Та я знаю, що таке. О, диви, які в мене шейдери, це просто.
Да.
Жорстокі.
Я собі ще завтра ще встановлю.
Стоп. Продовжуємо. І там десь Денис загубився, не можемо знайти. Зараз я йду шукати його. Ой, блін, лаги, лаги, пацан. Мене лагає.
Це все через шейдери.
Да. Треба.
Може, мені ще дерево подобувати?
А де ти? О, fuck.
Ну, фак біч. Я йду, коротше, тако.
Стоп, знов.
Ми йдемо вбивати корів, щоб отримати трохи їди, і йдемо в шахту. Та блін, де це що є?
Знаєш, ти мене вдарив?
Я корову хотів лупанути, вона тікає.
І стоп, в мене телефон дзвонить. Продовжуємо. Продовжуємо.
Поки Антона зараз дуже болить палець, і я чуть-чуть я скопав 8 булыжника.
А. <laughs> Блять, ти що, долбоёб нахуй? Я теж зараз буду. Ух ти ж, блін, ти би бачив, дивись, дивись, як в мене цей.
Жорстко лагає.
Та не лагає. А, як мене палець болить. Цей, дивись, як мене цей.
Його зараз в лікарню заберуть.
Подивись. Дивись, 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 як мене цей. Прикольно, вода рухається.
Мені треба.
Що тут нема
Антон, зробиш мені невелику послугу?
Яку?
Ну, коротше, я сам це зроблю. Але
Чуєш? Чекай, мені треба. Стоп. Продовжуємо. Продовжуємо.
Я пішов по дереву.
І цей. І ми зараз.
І, коротше, Мене викинуло, а в мене телефон сідає. Надіюсь, Антон далі сам розвинеться чуть-чуть.
Я, коротше, його зараз б'ю і заберу його речі. О, речі.
Як ти мене вбив, вийшов?
Ха-ха-ха! О, меч.
Камінні речі! Скот.
Та я тобі потім віддам речі, пацан.
Ти це знімаєш, да?
Угу.
А вот і мої речі валяються.
От ублюдки.
Стрибай в озеро.
О, ублюдок ти, Данил тупий. Ну, от ублюдки, да. Стоп.
Будемо затримувати, щоб міг зняти.
Продовжуємо. І продовжуємо. Я йду в шахту. Так, тут нічого нема. Вон там я бачу шахту. Я йду туди. І зараз я тут пошукаю щось. Стоп. Продовжуємо. <clears throat> Я тут знайшов желізо. І зараз я його скопаю. Безумний Денчик тут нічого не знайшов. Це я його так називаю, Безумний Денчик, а у нього канал називається цей Містер Ден. Ти ж йоба, скільки тут желіза. Йой. І я зараз все це желізо скопаю. О, тут ще желізо є. От так от. Вроді би все. Капець, я знайшов желізо в першій серії і навіть не знаходив навіть цей вугілля. Це капець. Це швидке розвивання. І напевно, що на сьогодні хватить. І на сьогодні, напевно, вже хватить, як я вже казав. І з вами був Антон. І всім пока.